Там сок. Всім величезний привіт! Я Яна Середа Мануйлова, ви дивитесь канал «Що?». І сьогодні, як я обіцяла минулого разу, ми будемо досліджувати не український ютуб, а українську музику. Буде такий собі топ того, що я слухаю останнім часом, і просто роздуми на тему. Розпочнемо. В принципі, в нульовому випуску, де я розказувала, чому виникла ідея цього каналу, чому саме буде присвячено що, я поверхнево торкнулася теми важливості споживання саме українського контенту зараз, важливості того, щоб не споживати зовсім російський контент, відбудови власного загальноукраїнського контексту, пошуку власної самоідентичності. І я це дійсно зробила поверхнево, тому що на цю тему, як мені здається, вже за ці довгі місяці війни з'явилося безліч дійсно класних, обґрунтованих матеріалів, відео, аудіо і текстових форматах. І здавалось би, настільки вони дійсно цікаві, обґрунтовані, що все має вже всім бути ясно. Але, готуючись до цього відео, я вирішила подивитися, що слухає Україна, зайшла в топ-200 Шазам Україна і була, м'яко кажучи, дуже неприємно здивована. На момент запису цього відео на четвертому місці дехто на ім'я Масович і Батрай. Про що можна казати, якщо перше, що пишуть в біографії цих людей, я так розумію, що це дует, це те, що вони мріють співпрацювати з Тіматі. І це четверта сходинка топ-200 Шазам Україна. Спускаємося трохи нижче, восьме місце. Дехто, хто народився в українському Севастополі, але зараз живе і працює в Росії, жодним чином ніяк не висловлювалося стосовно війни і стосовно нападу Росії на Україну. І я думаю, що питань
Crimea is Ukraine.
цій людині також не потрібно ставити. І це восьма сходинка українського Шазам. Рушаємо далі. Там Інстасамка, Ендшпіль, Моргенштерн. Про смаки не сперечаються, але це відверто, що дуже погана музика, я не розумію, за що ви тримаєтеся. Далі Ані Лорак, Анна Асті, зрадниці, які при всьому цьому періодично залітають, засковзують наші хіт-паради, в наші чарти всі ці 9 місяців війни. Ви скажете, можливо, що окей, це тільки Шазам Україна, але ні, я заходжу в топ YouTube Music і бачу все тих же Масович і Батрай. І найогидніше, що поруч, сходинкою вище, прекрасна пісня від Сковка «Не забудемо і не пробачимо».
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче.
І дійсно не забудемо і не пробачимо. Але складається враження, що декому нема що забувати і нема що пробачати. І що дехто знаходиться в якомусь інформаційному вакуумі і все ще не зрозумів, що так не може і не має бути, і не може продовжуватися.
Остановитесь!
Хтось скаже, і логічно скаже, заперечуєш, пропонуй, що слухати.
Все, що завгодно, друзі. Вам не подобається, чи ви принципово чомусь не хочете слухати українське. Є цілий світ, є безліч артистів, музикантів, різних жанрів, різних напрямків. Слухайте їх. Стосовно української музики, її зараз також дуже багато, дуже. Все класне, ні, а вже ж такого і не може бути. Але класна музика також є зараз. Для мене особисто, якщо в пісні нема слів казак, Залужний і вишиванка з калиною, все, це вже суперхіт. Я частково жартую, якщо чесно, і цей жанр також має місце бути, але більш детально, більш ретельно на цю тему, до речі, сказав Макс Нагорняк з каналу Безодня Мюзик, про який я розказувала в попередньому відео. Я лишу тут в описі посилання на це відео, ви зможете його також подивитись. Все, тут моралізаторство закінчується, лекцій більше не буде.
Отдохни пока.
І ми повертаємося до звичного формату, де я вам щось рекомендую. В попередніх відео, що дивитись YouTube, я рекомендувала, сьогодні я вам порекомендую, що слухати. Що зараз в моєму особистому плейлисті, от на конкретну мить, що я слухаю, коли вдягаю навушника. І моя перша порада, яку я вам рекомендую послухати, а ще обов'язково подивитись, тому що там офігезний кліп і прекрасні хлопці, це хлопці з гурту KADNAY і їхня новинка «Відпусти».
Відпусти, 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 я залишуся лиш спогадом весни.
Така красива пісня, такі красиві торси. <laughs> Торс Діма. Наступна моя порада – MamaRika, її пісня «Щастя». Я загалом вважаю, що у Насті цього року і, в принципі, виходили дуже класні пісні. Але «Щастя» я вже декілька разів слухала, коли розуміла, що в мене накопичились якісь емоції, і вони не можуть вийти назовні. Я серйозно два рази включала цю пісню для того, щоб поплакати, і два рази воно діяло.
Де те далеке, де те прекрасне, вічно палаюче щастя, що ніколи не гасне.
Така, правда, світлою тугою за домом. Такий стан, який мені зараз знайомий. Тому MamaRika, «Щастя» наступна моя рекомендація. Також рекомендую додати в ваш плейлист трек «Нехай» від khayat.
Всім своїм тілом вдихай, вдихай.
І наступна моя рекомендація – нове ім'я, хоча для мене нове. Дівчинка перемагала в «Голосі країни», вона була вокалісткою в «Танцях з зірками», але вирвалася з полону <laughs> 1+1, і це я так вирішила собі, і почала сольну кар'єру. MANIE, «Не зламати нас» називається пісня, правда, дуже чудова.
Не зламати нас.
Якийсь не вайб такий рухатися. От я її слухала і захотілося кудись, не знаю, на бігову доріжку і стрес вибігати свій. Крута пісня, рекомендую. І пісня, яку я заслухала до ось таких маленьких дрібненьких дірочок, називається «Силуети». Це робота від sad svit і «Структура щастя». Я на сторінці в TikTok «Структура щастя» цю пісню почула, шматочок з неї, якщо не помиляюся, наприкінці вересня, початку жовтня місяця. Мені цей шматочок дуже сильно сподобався. І от нещодавно пісню таки випустили. І вона офігезна, і вона дуже крута. Я розумію, що ця музика не для всіх, але якщо вона вам сподобається, ви не зможете від неї відірватися. Ще раз, sad svit, «Структура щастя», «Силуети». Завантажуйте.
Я погляну тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій.
Ще я завантажила всі пісні учасників національного відбору Євробачення, послухала їх, і жодна пісня мені не сподобалась. Але я їх слухала під час чергового масованого ракетного обстрілу цього понеділка. Ким? А вже ж нашими прекрасними сусідами. І, можливо, настрій був не дуже відповідний до споживання чогось класного нового. Тому я планую ще раз <laughs> дати шанс цим трекам і, можливо, колись наступного разу в якихось наступних випусках розкажу вам вже якісь свої більш свідомі, адекватні враження. Все і всі, про кого я розказувала в цьому відео, будуть в описі до нього. Приходьте за посиланнями, за бажанням знайомтеся ближче. І в планах, якщо вам сподобається цей формат, раз на декілька тижнів робити такі собі топи нової класної української музики. Тому дайте знати, якщо він вам сподобався, пишіть в коментарях, що ви зараз слухаєте. Нехай квітне українська музика, нехай квітне український ютуб, нехай квітне Україна. Моє ім'я Яна Середа Мануйлова, за кадром мій чоловік Сашко, що монтуватиме це відео. А десь тут 5 киць, авокадо. Бувайте!